Зараз котре за рік ми зрізаємо унікальний ананас з острова Тринідату. От, але він росте в нас отут у Рожнах.
<laughs> Вау!
Ви бачите, який він красавець.
<laughs>
От, ви бачите, красивий плід. Але тут є унікальність цього плоду те, що він, бачите, незвичного кольору, отакий майже червоний чи рожевий.
В чому унікальність цього плода? Угу.
От. І ви бачите, що в нього є багато відростків, які називаються сліпи. Оце, і коронка в нього подвійна. Дивіться, тут дві коронки.
Два чубчика. Ух ти!
Два чубчика. Да, це перший раз ми таке бачимо, я ніколи...
Клас! І от на такому, бачите, кущі виріс цей плодик.
Да. Ми його виросли, і зараз я оце відламую отак, ми його потім будемо садити. Це називаються сліпи. Вони вже зі своїми маленькими корінчиками.
Угу.
От я їх відломую, дивіться, бачите, їх буває до кілька штук. От. Помимо цього, він потім почне з пазух листків із землі давати ратуни із землі, сакери із пазух листків і сліпи ось. Ну, ще й коронками можна розмножити ананас. Ось цією коронкою, ви бачите.
Уже три. Ну, давайте, показуйте нам.
Оце така коронка, ми її отак викручуємо. Бачите? О! Якщо вона не побувала в холодильнику, то ви із магазину можете розмножити цією коронкою.
А як розділити? Ви сказали, що там їх дві.
Да, їх дві цих коронки, і нам прийдеться їх розділити, але от, ай, не вийшло все-таки.
Угу.
От, ну, буде одна тоді. Ми отут отак знімаємо листя нижнє.
Може, треба було розрізати?
Да, ні, воно не вийде все-таки, у них одні корні. І отут такі корінчики є, ви бачите, ось.
Угу. Не спіши, я ж хочу зняти.
Вони є тут корінчики. Дивіться, бачите? Ну, її треба підсушити. Цю коронку не можна зразу садити. Треба обов'язково.
Оце корінчики, да? Оце?
Да, отут є корінчики маленькі. Ми її отак перевертаємо вверх і кладемо в будинку, щоб вона підсохла. Ну, це можна зрізати ось ножом. От, отак, бачите? І виходить така коронка, яку потім ми посадимо і одержимо новий ананас через 2 роки.
Уже рожнівсько-тринидадські. <laughs>
Да, <laughs> Рожнівсько-тринідадський. І це ми, ну, з верхушкою 2-3 роки треба вирощувати, а оцими теж десь до 3-4 років це отростки, які називаються сліпи. От.